Зима дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років стала новим випробуванням на міцність для українського бізнесу. Бізнес Навиворіт спитав своїх героїв, як вони тримаються в умовах тотального блекауту і аномальних морозів.
Це наш генератор, я його називаю генеральним директором.
Заправляємося газом, дизелем, бензином, щоб запустити наш бізнес.
Люди, коли немає вдома світла, проводять у нас час.
Як тільки вони сказали, що є світло, я одразу їду, все роблю.
Хоч колапс, а ми в роботі.
У мене тридцять вісім і п'ять температура. На вулиці ранком було мінус двадцять два, зараз мінус шістнадцять. Заправляємося газом, дизелем, бензином, щоб запустити наш бізнес. Газ для пушок, щоб було опалення, дизель для генератора і бензиновий, бензин для маленького бензинового генератора. Якось так ми намагаємося працювати в цей складний час. Тому а, зараз все покажу. Ось а, наша детейлінг-мийка на три пости. Тут у нас такі гарнесенькі колесика. Комплекс вже виконано. Комплекс ще в процесі. Дуже багато роботи було виконано по даному авто. Ось так. А питання, як ми зігріваємося? А ось так. Газ. Генератор знаходиться в іншому приміщенні. Тут у нас по платівочці ще хімчистка, прибирання. Тут у нас іде полірування. І також, як обігріваємося? Правильно. Ось так. Ось так і пушками. Якось так працюємо. Виживаємо. Але можемо похвалитися, що ми в цей складний час відкрили ще дві нових локації. Одну велику закрили, тому що треба було якось рухатись далі, а не стояти на місці. Тому якось так. Dark Club на зв'язку.
Привіт, мене звати Костянтин Дудченко, я керівник Херсонської кави та кав'ярні «Простір Кофі». Зараз ми в місті Івано-Франківськ, в одному з осередків нашого бізнесу, тому що саме тут наша перша кав'ярня, яку ми відкрили у двадцять другому році, наша кухня, яка готує сніданки, десерти, різне солоне сюди ж і на всі інші наші локації, і крамниця спільна, де ми продаємо українські крафтові товари. Чому ми саме тут? Тому що саме тут найбільше споживання одночасно з усіх наших локацій. Це орієнтовно дев'ятнадцять кіловат, і відповідно для цього в двадцять третьому році ми купили замість бензинових невеликих генераторів один великий генератор на тридцять кіловат, що двадцять чотири кіловати, і завантажуємо його на дев'ятнадцять кіловат. Таке рішення було не дуже як би, легким, особливо коли тоді ще світло не виключали, але ми розуміли, що ця ситуація буде тривалою, що вона може тільки погіршуватись. Відповідно, це якби інвестиція в такий більш сталий, Бізнес, да, в більш таку прагматичну систему, де все буде залежати від автоматики, і генератори будуть якимось певним чином невід'ємною частиною загального бізнесу. Обладнання, так як ми кав'ярня і кухня, то відповідно наше обладнання – це енергозатратне обладнання, воно не є енергоефективним, це всякі грилі, пароконвектомати, та сама кавомашина споживає в районі чотирьох кіловат. Але що ми зробили? Перше, що ми зробили, з першими ж відключеннями з зимою двадцять другого року чи двадцять третього, не пам'ятаю, ми на нашій кавомашині відключили одну з тен. Вивели електр-, електрику таким чином, що відключили рубільники і виключаємо одну з трьох тен, чим зменшуємо на півтора кіловата її споживання. Це дало нам можливість на той момент е, якісніше працювати від бензинового генератора, е, на цей момент економити загальне споживання. Якщо цікаво, можу потім розказати, як це саме ми зробили. Е, так само стараємося комбінувати різні там е, включення, тобто там бойлерів, різні включення плит, тобто знаходимо такий баланс для того, щоб не перевищувати ці дев'ятнадцять кіловат. Це наш генератор. Е, я його називаю генеральним директором, тому що є він, потім я, потім вже якби вся решта нашої команди, він найголовніший. Якщо він не буде працювати, типа, ну, у нас будуть проблеми і фінансові, і загальні, тому ми на нього, його дуже сильно любимо, поважаємо, обслуговуємо. Кожен місяць ми обслуговуємо його, там в районі дев'яти тисяч гривень виходить десять літрів масла плюс заміна всіх фільтрів. Е, також заливаємо в нього тільки якісний дизель, е, зараз так як морози, то відповідно зимовий, найкращий, що можемо знайти. Все туди, як би, максимально стараємось для нього. <laughs> У нас не було таких відключень, як, наприклад, на жаль, були в Києві, в Одесі, в Запоріжжі, в Дніпрі. Е, у нас були відключення по сім годин, по п'ять годин, там, по три години, тобто півдня не було світла, але якби, такого, там, як, наприклад, в Києві не було. Відповідно, е, відповідно, ми не переносили нічого, у нас не створювалися ніякі нові процеси, ми навпаки стараємося думати про розбудову, думати про те, щоб інвестувати в нові напрямки. Звісно, доходи впали, витрати зросли, очевидно, тому що люди розуміють, що е, необхідно там, якби всі, всі речі не першої необхідності трошки опустити в сторону, да, і тому, відповідно, кава, сніданки туди підпадають, тому об'єктивно відвідуваність впала. А доход, ну, видатки, звісно, зросли, тому що треба так само обслужити генератор, заправити його, підвести це там пальне. Чек за електроенергію не зменшується, а видатки на дизель додаються, відповідно, вони зросли суттєво. Ми тримаємося, це справа підприємців. Наша задача підприймати, щось винаходити, придумувати.
Рухатися, шукати нові якісь шляхи для розвитку. Тому що нам залишається? Нам треба тільки адаптуватися і працювати. Ми молоді, ми приїхали сюди у двадцять другому році, тоді ще ми, як би, ми там все, що мали, втратили в Херсоні, відповідно, тут починали все з нуля. Можу вам тільки побажати міцності, тримайтесь, все буде добре. Рано чи пізно така наша доля, доля українського підприємства. Ми завжди граємо на хард-левелі, ніхто в світі нас не зрозуміє так, як один підприємець зрозуміє іншого. Тому, якщо комусь треба буде якась допомога, консультація від мене, будь ласка, звертайтеся, я вам всім допоможу зі свого боку, що зможу зробити, то зроблю. Тримайтеся.
Мороз. Біжу на роботу. Все у нас працює. Трохи вклалися в гроші, купили станції, купили генератор. Працюємо на цьому всьому, справляємося. У нас черга, фарбуємо. Фабрика не стоїть на місці. Розвиваємося навіть, збільшуємо об'єми. Так що Україна непереможна. Хоч, хоч колапс, а ми в роботі. Тому що краса, краса, краса для жінок – це на першому місці.
Всім привіт! Мене звати Мізь Артем, я е, являюсь співвласником е, закладу «Київські карасі». Зараз займаюся керівництвом. Е, хочу розповісти вам, з якими труднощами ми зіткнулись під час е, цих великих блекаутів. Ну, по-перше, це, е, звісно, те, що потрібно влаштовувати якесь резервне живлення. Тобто ми е, почали встановлювати генератори, почали е, вивчати, як це відбувається, які є генератори, як вони працюють. Е, і зрозуміли, що є два типи: це звичайні генератори і є такі промислові генератори. Так як у нас був обмежений бюджет, ми почали з звичайних генераторів, і це, е, звісно, я нікому не раджу, бо вони, ну, дуже потребують багато технічного е, обслуговування, вони мають свій ресурс, там порядка шістсот-сімсот часів, і їх потрібно е, ремонтувати. Е, Але е, із-за того, що багато генераторів зараз експлуатується в Україні, то всі майстерні зайняті, там тільки десять днів потрібно чекати на діагностику. Також ми е, зіткнулися з такими проблемами, як е, опалення. Тобто не завжди е, є опалення, від генератора влаштувати опалення не виходить, бо це у нас е, міське опалення. Тому буває прохолодно. Е, у нас заклад состоїть із двох частин, там тераса і внутрішня частина приміщення. От на терасі буває прохолодно, бо опалення не справляється, а без е, електрики ми не можемо ввімкнути теплові насоси, які ми встановили.
А також ми зіткнулися з великими проміжками повітряної тривоги, коли вона довго йде, то наші працівники не можуть добратися до роботи, запізнюються. Тобто іноді виходить так, що не всі працівники є на місці. А стосовно е, того, який зараз е, настрій, ну настрій такий, що все ми це е, пройдемо, що все буде добре, бо робимо все, що від нас залежить, і сподіваємось, що колись це все закінчиться, і найменше, що ми хотіли б, це е, якесь, щоб стабілізувалась електрика, щоб почали там вмикати світло е, стосовно там графіків хоча б, тому що взагалі зараз послі, пос, пос, Щас. Бо зараз на протязі останнього місяця у нас е, не діють графіки, у нас є тільки аварійні е, відключення, і, і так, буває таке, що взагалі е, цілу добу світла нема. Ми вмикаємо генератори, генератори – це додаткове фінансове навантаження, їх потрібно заправляти. Якщо неякісне паливо використаєш, то вони не заводяться. Ну, от з такими труднощами ми зіткнулися. Але люди приходять до нас, людям подобається. Люди, коли немає вдома світла, проводять у нас час, там кушають наші страви, п'ють пиво, якось стараються відволіктись від цього.
Доброго всім дня. Е, Мене звати Петро, я власник ветеранського сервісу хімчистки м'яких меблів «М'який дім». Зараз я масштабуюсь в повноцінний професійний клінінг. М, Ситуація з енергосистемою, на жаль, впливає на е, мою роботу. Е, Я повністю енергозалежний, тож е, доводиться зараз м, підбирати між виключеннями світла, між графіками у людей е, тоді, коли буде світло, тоді і їхати. Це важко насправді, але, але це варто. Я пробував вийти з цієї ситуації, м, придбавши там якісь е, джерела живлення чи генератор, але не завжди виходить запустити той самий генератор, бо це квартири, бувають багатоповерхівки. М, е, Джерело живлення, воно повноцінно не дасть мені працювати, бо там замало ємності для роботи мого обладнання. Тож доводиться зараз а, працювати як є. Це підбирати між м, графіками вимкнень е, чергу у людей, їхати, робити. Коли екстрені, то це взагалі цікаво. Це там я чекаю там перша половина дня одна людина, друга половина дня друга людина. М, Як тільки вони сказали, що є світло, я одразу їду, все роблю. Е, Таким чином ми і працюємо. Доходи, відповідно, впали.
Але, але я не засмучуюсь цьому, це випробування, котре треба пройти, це все тимчасове, ми це все розуміємо. Головне не зупинятись. Тож рухаємось, і українське підприємництво розвивається, і це дуже добре. Тому тримайтесь.